Всім привіт! Сьогодні подивимось, що заважає для звільнення Донецької області від окупанта і припинення обстрілів, щоб припинили обстрілювати Донецьку область. І повне звільнення, які перешкоди для цього? Так, що заважає армії, українській армії звільнити Донецьку область від рашистів і щоб припинились обстріли цієї території, припинились смерті на цій території? Скажіть, покажіть. Так, це двійка чаш, це те, що намагаються вороги домовитись з нами, але домовленості ніяких не буде. Вони хочуть щось вирішити, що хай буде так, як є. От це наше. Десятка мечей в действии, це в теперішньому времени. Дуже сама складна обстановка зараз. Це Донецька область. Все вже доведено до предела, це вже на дні, на самому дні знаходиться там і люди, і будівлі, і війська, і з одної, і з другої сторони вже доведені до краю. І також це карта кінця, що це скоро скінчиться. Ну, далі вже падать нема. Дно пропасті достигнуто. Так, вийшов цей агресор, це в минулому. Це скоро скінчиться, тому що вже нема ресурсу, ні людського, ну, ніякого. На майбутнє буде серйозний захист над Донецькою областю. Закрите небо буде. Буде дуже сильно захищати, охороняти, і обстрілів не буде. Так, ми дивимося зараз, не кажу коли, ми дивимось просто, що заважає, щоб це припинилось. Багатьом людям в Донецькій області прийдеться зробити вибір, куди їм, до Росії чи до України. Вони будуть робити вибір. І від цього вибору будуть залежати все їх подальше життя. Це буде кармічний вибір. Ніхто не допоможе зробити цей, ну, крок. Це тільки людина сама може вирішити. І від цього залежить навіть життя, ну, тих, хто буде, ну, потомків, ті, хто буде після них, від цього вибору. Верховний суд вийшов в дії. Це захист Божий, вищі сили будуть допомагати, щоб це все скінчилось, оця війна жахлива в Донецькій області. Зараз там кров, розрушення, смерті, розбиті серця. Так, ми дивимося, що заважає? Закритий шлях. Закритий шлях на те, щоб це спинилось.
На майбутнє дуже добрі карти, що це буде кінець, але коли цей буде кінець? Ну, скажуть нам, коли саме. Вищі сили, скажіть, коли буде кінець цієї війни на Донеччині, скажіть. Десятка кубків. Кажуть, що скоро. Цифра 10. Не будемо думати, чого 10. 10 місяців, 10 днів, 10 тижнів. Але це буде перемога і це буде всі краски житті по Верховному суду. Це буде ну, дуже, дуже щасливий момент. Так. Потім буде окреме відео, я подивлюсь взагалі, коли це все припиниться. Зараз ми просто прибираємо все, що заважає, щоб скінчився цей жах на Донеччині, щоб там вже був мир. Що ще заважає, щоб мир був на Донеччині? Ну, війна в розгарі, карта війни. Але війна збирається вже покинути цю територію. Вона збирається входить. Повішений, військові дії. Ще в них є, от по цій карті повішений, що ще буде затягуватися ця ситуація, бо ще в них залишились ще якісь кошти, десь вони беруть, хтось їм допомагає, орки беруть десь кошти, щоб цю війну продовжувати. Але це все скінчиться. Дай Боже, що це було через 10 тижнів, а не через 10 місяців. Так, прибираємо все, що заважає припиненню війни на Донеччині. Заперечую. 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 Намагаються домовитись, щоб залишили їм цю територію. Заперечую. Заперечую. Але по Верховному суду і по цим картам, що на майбутнє вийшло, цього не буде. Домовленості не буде. Заперечую. Так, цю негативну карту карму прибираю, заперечую. Це захист неба. Так, що тут у нас ці також погані карти. Заперечую. Заперечую. І перекриваю. Перекриваю, щоб були гроші в Донецьку, Донецькій області. Так, десятку пентаклів положимо. Щоб було щастя в домівках, радість, щоб був мир і були гроші.
Так, вищі сили, духи роду, янголи-охоронці Донецької області, прошу прибрати всі перешкоди, які заважають звільненню, деокупації від російських військ, щоб українській армії більше нічого не заважало звільнити Донецьк, Донецьку область від окупанта. По волі вищих сил, да буде так і так і буде. Весь жах, все горе, страждання, біль, руйнування, взриви, ракети, смерті повертаю назад на територію Росії. Хто це все придумав, хто це все чинить, хто це робить, все це на їх сім'ї, на їх голови, назад на територію Росії відправляю. Хай це горе в них буде. По волі вищих сил буде так і так буде. Дякую всім за увагу.